Доброго дня, шановні! Сьогоднішнє відео всього чотири вправи для того, щоб підтримати наш фізичний стан в порядку. Що я маю на увазі? Ці вправи – це мінімум із мінімума того, що потрібно робити для того, щоб ті м'язи, які в повсякденному житті не працюють, практично взагалі, щоб їх підтримувати, щоб їх підтягувати. Якщо ви будете це робити, а я скажу, як це робити і покажу, то у вашому житті буде набагато менше проблем. Мій вік підбирається до сьомого десятку. Кожен день я роблю ці вправи. Давно вже, декілька десятків років. І в мене нема проблем ні з хребтом, ні зі спиною, і ні з всякими грижами і, і далі. Показую вам чотири вправи. Перша вправа. <clears throat> Качаємо нижній прес. Робимо шість, шість качків на видосі. Ну, мінімум шість. шість вісім, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша вправа <clears throat> закінчена. Друга вправа. Качаємо, підтягуємо діафрагму. Набираємо повітря і робимо таку вправу. Видихаючи, опускаємо діафрагму понижче.
І так шість-вісім разів. Це мінімум, мінімум. Третя вправа. Качаємо м'язи, підкачуємо м'язи живота і верхнього пресу. Якщо на дивані це робити, то таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Третя вправа. І четверта вправа. Беремо якусь, якийсь груз, тут шість кілограмів, і качаємо м'язи спини таким, ну, простими, е, простим, простою вправою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це мінімум з мінімуму. Зовсім мінімум з мінімуму. <clears throat> Якщо у вас ну, зовсім нема часу, то до сніданка повинно, повинні ви зробити ці вправи і тим самим підтримати оці м'язи, які не працюють <clears throat> звичайно в житті. Е, ну, я ще скажу, це, це незалежно від того, ким ви працюєте. Або ви працюєте фізично, або ви сидите за кермом, або ви е, працюєте в офісі, ці м'язи практично не працюють. Неважливо, що ви робите. <clears throat> І дві, е, можна сказати, вправи е, додаткові, якщо ви за кермом. Перша вправа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Це мінімум. Перша вправа. І друга вправа. П'яткою робимо такі кола в одну і в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Колінами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Перша вправа.
Підтримує вашу реакцію, що дуже важливо за кермом. А друга вправа підтримує вашу реакцію на реакцію. Тобто реакція звідси повинна піти на ногу, яка надавить на тормоз. Зрозуміло. Все, по першій частині відео це все. Тобто це мінімум, який, який потрібно робити. Якщо у вас є час, то ці вправи трошки можна розширити. Тобто їх кількість збільшити і не тільки кількість, а видозмінити трошки їх ну, напрям. Що я мав, маю на увазі? <clears throat> Не так раз, а так раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так до дванадцяти, вісімнадцяти. І те ж саме з другими, з іншими вправами. І для діафрагми збільшити кількість, або зробити два рази. І для живота і верхнього пресу, і для спини. Робити вправу зі, для підкачування спини не так, а от так от. Один, два, три, чотири. І так далі. І так далі. А м'ячик кидати однією рукою двадцять п'ять разів, другою рукою. І одні правою лівою, правою лівою. Зрозуміло. Це більш ефективно і е, ну, більше ви підтягуєте ці м'язи, які не працюють. Більше е, тренуєте реакцію і, і більше тренуєте реакцію на реакцію. Якщо ви робите е, такі ж вправи для, е, ну, з м'ячиком і з ногами. Е, все, оце все, що я хотів сказати. Здоров'я вам і любові. До побачення.